Щоб не втрапити ями на вулиці Тролейбусна, водії змушені виїжджати на зустрічну, адже нормальний асфальт тут є лише на одній смузі. Дорогу просять зремонтувати, однак результату немає. Тому люди звернулися до народного контролю. Тернополянин Анатолій живе неподалік. Чоловіку частенько самому доводиться долати ями на цій дорозі. Каже, вибоїни можуть нашкодити не лише водіям, а й пасажирам громадського транспорту.
Подивіться, які ями тут. Там хвильки такі можна через кришу вилетіти, вон до Карпат їхати. М. Це, подивіться самі, хіба що добра дорога. Вон, що робиться. Бачите, тут їздить тролейбус, такий транспорт ходить, он, е, той, е, будівельна фірма, тут будови, тут такі машини їздять, що товчуть добре. Та те ямкові кожен рік роблять, або ще й два рази. Він нічого не дає тут.
Ну,
Тим, що вибоїни дуже різкі і дуже глибокі, і можна втратити колесо через необачність.
через таку аварійну дорогу водій втрачає пильність, тому що муше, мусить дивитися на дорогу не за знаками, так, не за пішоходами, не за рухом, а іменно за, за ямами, за дорогами.
Не за знаками, не за, за пішоходами, за ямою, щоб не втратити колеса.
Вибоїни. Зачепив, об'їжджаєш яму. Все.
Журналістам народного контролю комунальники розповіли, що цього року на тролейбусній зроблять капітальний ремонт. Уже готують проектну документацію. Роботи завершать до осені. Ремонтуватимуть у три етапи.
Перша частина – це від вулиці Будного до міського воєнкомату. Друга частина – це перехрестя, так звана вулиця від Тролейбусної до Лучаківського. І третя частина – від міського воєнкомату до вулиці Бережанської. До вересня місяця роботи будуть закриті.
Ми проконтролюємо, чи поремонтують дорогу на вулиці Тролейбусній. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.